Номер 816. Знайдіть число, після зменшення якого на 30% було отримано число 28. І так, нам потрібно знайти число, невідоме число, яке зменшено було на 30%, і після цього <clears throat> було одержано число 28. І так, запишемо скорочену умову задачі. Спочатку наше число було невідоме. Число невідоме х. Його зменшили на 30%, тобто це було ціле число, все число, тобто число х – це 100%. Це число зменшили на 30%, було 100%, зменшили на 30%, залишилось 70%. І ці 70% – це 28. Тобто стало число 28. Ще раз. Було число, його зменшили на 30%. Отримали число 28. Було число, невідомо яке число, х. Це все число, тобто 100%. Його зменшили на 30%, тобто стало 70%. І ці 70% це після зменшення на 30 воно стало рівне 28. Ми одержали короткий запис задачі і тепер записуємо пропорцію. Х так відноситься до 28, як 100% до 70%. Х так відноситься до 28, як 100% до 70%. Одержали пропорцію. В цій пропорції є крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Тобто х дорівнює 28 множимо на 100, добуток середніх членів, і ділимо на відомий крайній член пропорції. 100 і 70 скорочуємо на 10, залишається 7 і залишається 10. 28 і 7 ділимо на 7, скорочуємо на 7. 7 поділити на 7 – 1, 28 поділити на 7 буде 4. Х дорівнює 4 помножити на 10 і поділити на 1 – 40. І так було число 40. Відповідь 40.